Товариська зустріч поставила остаточну крапку у першості Ferrexpo. Цей турнір завершився поєдинком у стилі провідних баскетбольних чемпіонатів, коли на майданчик виходять провідні гравці усіх клубів, які брали участь у турнірі. Подібні виставкові матчі практикуються в усіх провідних баскетбольних чемпіонатах. І перш за все у Північній Америці, у найкращій лізі світу Національній баскетбольній асоціації Ен Бі Ей.
До зірок N B A нам треба ще тренуватися і тренуватися, як фізично, так і технічно. Але враження дуже хороші, і про суперників вони теж були дуже сильні. Е, Якщо чесно, то я сьогодні так дуже серйозно налаштувався на гру, е, тому мінімум було е, всяких розслаблень, постійна напруга, постійне, ну, т- тримання гравців, намагання максимум поліпшити результат нашої команди.
Минула першість Ferrexpo з баскетболу виявила своїх зірок, які зібралися на майданчику зали спорткомплексу «Динамо».
Так пройшов чемпіонат Ferrexpo, і в кінці такий прикраса така гра. Ну, прикраса такого чемпіонату була гра, яка продемонструвала красу баскетбола від гравців, які, ну, на думку інших, були найкращі на чемпіонаті Ferrexpo.
Цей поєдинок зібрав збірну із гравців, які виступали за команди, що представляли Ferrexpo. Вони грали у білій формі чемпіона турніру команди «Залізничний цех». До іншої збірної увійшли гравці із Горішніх Плавнів, які не працюють на підприємствах Ferrexpo, але були запрошені до участі у складах усіх чотирьох команд. Збірна Горішніх Плавнів діяла у яскравій формі помаранчево-червоних кольорів з емблемою баскетбольного клубу «Ріко». Його очолює гравець команди «Залізничний цех» та збірної Ferrexpo Роман Мелетич.
Мені було приємно, що багато гравців, які займаються баскетболом на постійній основі, сьогодні, ну, грали, і було цікаво подивитися. Вболівав я, ну, якби за свою команду Ferrexpo, але так як всі вони займаються, ну, баскетболом у мене, тому вболівав, щоб була дуже добра гра і щоб глядачі отримали задоволення.
У зірковій грі арбітром зустрічі був Едуард Олексенко, який у складі команди «Залізничний цех» став чемпіоном першості Ferrexpo.
Був я на змаганнях на лаві запасних, тому що довго не займався, це рішив повернутися до гри і тренувався з гравцями желізного цеху. Ми стали чемпіонами. Я там вийшов на пару хвилин. Це Роман Вікторович мене запросив на турнір, і я так поучаствував, ну і ми виграли змагання, так сталося. А сьогодні це дебютував як суддя, теж вроді непогана гра була суперська, мені все сподобалось. Роман Вікторович організував хороші змагання, Хорошо хлопці пограли, я думаю, враження в них залишились також гарні від цієї гри.
Едуард Олексенко поділився враженнями від дебютної гри у якості арбітра.
Це був матч усіх зірок Ferrexpo та нашого городу. І гра була така важка, що я це дебютний такий матч, і трошки було важко. Гравці трошки давили, що я не в ту сторону десь свищу, ну то вже таке. Для дебюту, я думаю, це було непогано.
На початку матчу збірна Ferrexpo вирвалася вперед у рахунку і завершила першу чверть із перевагою у тринадцять очок. Але на велику перерву команди пішли вже за меншим розривом у рахунку шість очок на користь збірної Ferrexpo. Перед заключною десятихвилинкою перевага збірної Ferrexpo зберігалася і складала дев'ять очок. Команда Горішніх Плавнів намагалася наздогнати суперника. У заключній частині поєдинку команди набирали очки зі штрафних. Спроби скоротити рахунок не вдалися баскетболістам міської команди, тож у цій грі перемога була на боці збірної Ferrexpo п'ятдесят сім сорок п'ять. Незважаючи на результат, гарний настрій після гри зберігався в усіх учасників матчу.
Мені дуже сподобалося, дуже здібні спортсмени. І це для нас як збучка в такий важкий час і в наші рутинні робочі будні. Це була в нас як зустріч зірок всього міста. І міста, і працівників Г З К. Я думаю, всі старалися, всім сподобалося і всі намагалися показати найкращу гру.
Один із гравців збірної Ferrexpo та команди ай ті-дирекція управління Володимир Колода від імені усіх баскетболістів турніру подякував організаторам цього матчу.
Дякую нашому е, організатору, це Роману Вікторовичу Мелетичу, а також Сорочану Ігору Петровичу за те, що вони допомогли в проведенні такої цікавої, можна сказати, першої в нашому місті такого турніру. Тому надіюся, що от тільки що розмовляли, ще планують провести ну, найближчим часом турнір три на три. Тому до наступної зустрічі, всім всього найкращого. Дякую за увагу.
Ініціатори цього поєдинку вгадали на всі сто відсотків. Від заключної гри першості Ferrexpo гравці та вболівальники отримали справжнє задоволення та позитивні емоції.